Біліє сніг і летять сніжинки, а у залі гомін сміх та сія ялинка. Ця красуня лісова вогниками сяє, а наш веселий дитсадок Новий рік зустрічає. З Новим роком, з новим щастям вас вітаю, друзі. Тож давайте починати, дітей будемо зустрічати.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, зняли білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Прийшла зима і за вікном летить сніжок пухнастий. Вкриває теплим кожушком дерева всі хати. Сніжинки ручками поднести біле диво. Я дуже сімочку люблю, не така красива. Веселе свято для усіх. Зима подарувала це свято зветься Новий рік, ми всі його чекали.
Так, дійсно, ми всі чекаємо Нового року.
Зимонька до нас садок завітала і усіх усіх давно дарувала. Прикусила сніжком, прикусила, і погладися діток запросила. Любим зимоньку таку сніжно-білу, бо сніжку багато нас натрусила. Весело сніги твої дивувати, і ігри, і сніжком забавляти. Зліпила сніговика всім на втіху, ідуть зимоньки гості на санчата. Весело і радісно всім малята. Любим зимоньку таку сніжно-білу, бо снігу багато нас натрусила. Весело сніги твої всім пограти, і ігри, і сніжком забавляти.
Весело.
Очі твої всім пограти, і ігри, і сніжком забавляти.
Всі діти знають і дорослі, що в Новий рік е, приходить із дивами на поріг. Та зимонька, мабуть, ще спить, бо у гості не спішить. Діточки, закличемо зимоньку. Зимонько! Зимонько!
Ні, малята, вибачайте, швидко в гості не чекайте. День і ніч я тут працюю, подарунки вам готую, та зробить все не встигаю, тож коли прийду, не знаю.
Ой, ви чули? Зима ще прийде не скоро, має багато роботи.
Вже метелиця співає, біле диво зазиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони краще на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, Час вже казка починається, сніговичок із новий білий сніговичок, і радість нам приніс.
Ти хто такий?
Вітаю всіх! Чому сумні? Невже не раді ви мені?
Ти хто такий і звідкиля? Малята хочуть знати, як твоє ім'я.
Я сніговик, я помічник. Допомагати усім звик.
І хто тебе сюди прислав?
Сама зима мене прислала, щоб я вам тут допомагав. Я думаю, малята будуть раді спробувати цукерки шоколадні.
Ну, якщо ти такий завзятий, та йди вже працювати.
Іду готувати для дітей смачні дарунки.
І що ж ти нам там такого приготуєш смачненького?
Зараз, зараз. Почекайте, почекайте. Виглядає все це смачно.
А ну, дай мені, я подивлюсь, що ти там на- наготував.
Можу навіть показати. Дивіться. Бачите, смачно? Тому покажу вам, запрошую, щоб цукерки шоколадні і зефір.
Цукерочки красуні, солоденькі, смачнюні, ми найкращі в світі, нас люблять всі на світі.
У таночку.
У тіньочку ми гуляємо, зиму зиму нагадаємо, а на дворі білий, білий кожушок дуже хочуть на хижок.
Прийшли на свято весело, цукерочки смачнесенькі, таночком під ялинкою розвеселити всіх. Зефіркою, помадкою, желе і шоколадкою, всі у спідничках, фантиках, яскравих і нових. Цукерочки зустрілися, про щось пошепотілися і зовсім не сварилися, хто найсмачніший з них, а просто обійнялися, за ручки дружно взялися, всі у спідничках, бантиках, яскравих і нових. Пара-па-пара-па-пам, пара-па-пам-пам-пам-пам, пара-па-пара-па-пам, пара-па-пам. Цукерки розважалися, на гілочках гойдалися, а потім Пакуночки усіх, сиділи там тихесенько, цукерочки гарнесенькі, всі у спідничках, бантиках, яскравих і нових. Пара-па-пара-па-пам, пара-па-пам-пам-пам-пам, пара-па-пара-па-пам, пара-па-пам.
Ой, ялиночка на святі, будемо її співати. Ось яка, ось яка, тобі рада дітвора. Ось яка, ось яка, тобі рада дітвора. Біля гарної ялинки заспіваємо ми дзвінко. Свято в нас, свято в нас, всі радіють у цей час. Свято в нас, свято в нас, всі радіють у цей час.
Які ви молодці, як ви гарно заспівали про ялинку. А я знову беруся до роботи. Я думаю, всі діти люблять чупа-чупси. Любите чупа-чупси?
Так.
Тому буду готувати для вас чупа-чупси.
Годі тобі вже готувати, час і в ігру з нами пограти. Бо для чупа-чупсів потрібно фантики нам позбирати.
Фантики чудові є для нашої гри, усі різнокольорові в нас вони. Фантики скорі збирай, собі пару відшукай, друга ти за кольором обирай. З друзями граємо, весело стрибаємо. Фантики поклали і у коло стали. Фантики чудові є для нашої гри, усі різнокольорові в нас вони. Фантики скорі збирай, собі пару
Друга ти за кольором обирай. З друзями граємо, весело кружляємо. Фантики поклали і у коло стали. Фантики чудові є для нашої гри, усі різнокольорові в нас вони. Фантики скорі збирай, собі пару відшукай, друга ти за кольором обирай. З друзями граємо, весело стрибаємо. З друзями пограли, фантики прибрали.
Ось є фантики в нас такі різнокольорові. Ними чупа-чупси можна одягнути нові.
Дякую вам за фантики, дякую, дякую. А дивіться, які чупа-чупси для вас. Де мої чупа-чупси?
Дякую за панчики чудові. А на нас таке холодки нові.
Ці, ці сорочки.
Колочки лісі кольорів, косі нас у себе наяків. Подивіться ви на нас, чупа-чупси вищий клас. Ми не тільки малечим смакуємо, веселий танок подаруємо.
Подаруйте нам свій таночок.
Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс, бо солодкий чупа-чупс нам покажуть на ютубс. Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс, бо солодкий чупа-чупс нам покажуть на ютубс. Упс. Чупа-чупс, упс.
Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс, бо солодкий чупа-чупс нам покажуть на ютуб. Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс, бо солодкий чупа-чупс нам покажуть на ютуб. Упс. Чупа-чупс, упс. Чупа-чупс, мм, ла-ла, ням-ням. Чупа-чупа-чупс, чупа-чупс, мм, о, ла-ла, ням-ням. Чупа-чупс, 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 нам покажуть на ютуб, бо солодкий чупа-чупс любить кожен милий пупс, любить кожен милий пупс, любить кожен милий пупс, любить кожен, кожен, кожен милий пупс. Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс, бо солодкий чупа-чупс нам покажуть на ютуб. Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс, бо солодкий чупа-чупс нам покажуть на ютуб. Упс.
Добре ти попрацював, та й усе вже, мабуть, нам приготував.
Ні, ще не все. Забув про суперприз. Мандарин цілий віз я привіз у дитсадок для маленьких діточок. Де мої мандарини?
Ми солодкі, мандаринки, жовтий одяг одягли і садочок ми пішли. Мабуть, кожен новий рік мандарини їсти звик. І смачні ми, і духмяні подарунки пахнуть нами.
Ходіть до мене. Ходіть до мене.
Затанцюєте нам таночок?
Ми не Тані, не Маринки, ми сьогодні мандаринки і прийшли до вас на свято нашу польку танцювати. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком
Покотилися разом. Ми кругленькі мандаринки, помаранчеві перлинки, ми танцюємо красиво, подивіться, справжнє диво. Раз, два, всі бочком, покотилися разом. Раз, два, всі бочком, покотилися разом. Мандаринки ми смачненькі, і солодкі, і кисленькі, полюбляють смакувати і дорослі, і малята. Раз, два, всі бочком, покотилися разом. Раз, два, всі бочком, покотилися разом.
Ну все, тепер можна телефонувати до зими. Всі дарунки вже готові. Будемо телефонувати до зими. Телефонуємо до зими?
Так.
Телефонуємо до зими. Зимонько, в нас все готово. Приходь у садочок, тебе дітки вже зачекалися. Давайте покличемо її. Зим!
Зимонько! Зимонько!
Принесло свято новорічні радощі для всіх. Все навколо я сніжком притрушу і у казочку малят запрошу. Я красунечка сама, білосніжна я зима, чарівниці всі звуть не дарма.
Добрий день! Пробачте, що так пізно. Було у мене справ чимало різних. Все сама зробити не встигала, тому помічника свого прислала. Ну що, сніговик усе виконав як слід?
Усе виконав. Дякуємо тобі, любонька зима.
Так.
А послухай, які наші дітки знають вірші про зиму на англійській мові.
Прошу.
Snowflakes are nice. Snowflakes are white. Snowflakes everywhere on my nose and in In my hands.
А наші дітки ще знають і пісеньку про зимоньку. Послухаєш на англійській мові.
Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling on my head. Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling on my nose. Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling in my hands, falling on my head, falling on my nose, falling in my hands. Snowflake, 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 little snowflake.
Зимоньку, а чому б нам ще з тобою не затанцювати хоровод? Затанцюємо зимонькою хоровод. Ну то вставайте. Будемо з зимою танцювати.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають. Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима гуляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба. Сповняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Всюди стеляться килими, візерунками білих квітів, такої, як на зими, не побачите в цілім світі. Білосніжна зима, білосніжна зима, це найкраща пора в Україні. Білосніжна зима, у вишиванці сама, сніжно-білій із небом синім. Тихо-тихо блищить сніжок, посміхається місяць жовтий, грає він золотий ріжок, і виблискують зорі шовку.
Дорогі мої працівники, найдорожчі мої діти, дозвольте в цей святковий, красивий, радісний день ще раз привітати вас усіх, ваші родини, ваші сім'ї з наступаючим Різдвом Христовим.
З Новим роком! Але в першу чергу я хочу щиро і низько вклонитися тим людям, які нам дають спокій в нашій Україні. Я хочу низько вклонитися захисникам і захисницям нашої держави, які дали нам можливість і дають нам можливість тут жити, працювати і бути такими красивими. Я хочу, щоб оці малята ніколи не знали слово війна. Я щиро і низько кланяюся тим людям, вам, шановні батьки, і вам, працівники дитячого садочка, за вашу плідну, корисну, потрібну працю. І навіть з оцією кількістю дітей можна підготувати все, коли ми їх любимо не серцем, а душею. Тож здоров'я вам, вашим родинам, добробуту вам і вашим родинам. Нехай Господь Бог зішле ласку з неба, а Пречиста Діва Марія прикриє нас своїм омофором. Всього вам найкращого!